Всім привіт! У мене радісна новина, мені зняли брекети. Ще десь місяць тому, і я сьогодні хочу зняти таку міні-обзорчик, <clears throat> міні-обзорчик, як я готувала подарунки, ну, не подарунки, а адвент-календар для батьків та кота. Ну, не обзорчик, а розповідаю. Коротше, завтра ми з мамою будемо обмінюватися календарями. Ось це її адвент-календарик. Вот, написано. Матусі адвент-календар. І тут я можу один достати. Зараз. Секундочку. Вот. Типа пакетики ось такі. Ось такі пакетики я прикріпила, ну там туди положила, поклала подаруночок, закріпила этой скрепкою і все. Ну і номер, і все. І це 31 штука до Нового року. В тата такі ж самі пакетики я не можу показати, тому що я віддала вже адвент-календар, а це для кота. Да, мені в цьому році було мало якісь, ой, <laughs> мало труда, тому я вирішила зробити так от. От, коту я просто запакувала в бумагу А4. Тут корм мокрий. Маленькі секретики. Корм мокрий, ну, вологий, палочки оці, ну, вкусненькі, плюшечки, як я їх називаю, ну, хрустики, як я їх ще називаю. Ну, коротше, ці, ну, в пачці там хрустики є, тому я їх теж поклала. І ще консерва. Не спрашивайте, чому я так запакувала, но консерва є консерва. Ну, незвичайно для людей, а для котів.
Вже і таке придумали. Я дуже у шоці. Закривайся ти, господи. Я дуже в шоці, що вже дуже швидко пролунав листопад. Ще недавно було 1 січня, а зараз вже, ну, декабрь, можна так сказати. Я в шоці. І ну, мені було мало це все поробити, тому я і коту зробила, нічого. Я, коротше, готую, вже готую. Зробити, ну, готую, ну, я говорила, скоро буде цей анімація, но мені здається, що вже ще не скоро, тому що вона новорічна буде. Там я хочу за цей рік і дві анімації зробити. Це першу там привітальну та історію, та і мої, як я проводжу от мій день 31 грудня. І буде ще одне відео, напевно, підготовка до Нового року. Я тут вже придумала, як я хочу це все зробити. Може буде. Я зараз це буду це монтувати і, ну, ось це відео я буду монтувати, а завтра, може бути, я буду прикрашати вже свою кімнату до Нового року. Тому що мій клас вже прикрасили, а я комнату ще не прикрасила. І мені дуже, нам з однокласниками дуже пощастило, що ми будемо 3 неділі онлайн. І, ну, я дуже щаслива, тому що ж контрольні роботи останні за цей рік. Ура! В цьому році будуть останні контрольні роботи, і ми можемо списати з інтернету. Я дуже рада. А потім 22, 23, 24 грудня ми будемо ходити в школу, а 25 в четвер Канікули. <laughs> А я не знаю, що. І якраз на цей тиждень, коли ми будемо онлайн, якраз буде день народження мого тренера та бабусі. І мені дуже пощастило, тому що 17 числа, ну, грудня, 17 грудня бабуся та тренер родились цього числа, тому що вони сестри родні, і я і піду на тренування, щоб подарувати подарунок тренеру, та ще що? Щоб потім бабусі, напевно, після тренування ми поїдемо в мафію або на вихідних. Ну, не знаємо, коротше, ще не знаємо, але скоро ж буде. І скоро буде Святий Миколай. Я дуже цього чекаю. І та ще в мене 5-го, ну, на наступній неділі, 5 грудня, в мене буде змагання. Я дуже переживаю. Ну, зараз, а так, за 5-го, напевно, я буду дуже сильно переживати, тому що це моя номінація, мій рік. І це буде номінація по легкоатлетиці з прыжками в висоту. А я пригаю в висоту, не бар'єр, як це було. І мені ще раз повезло, тому що 5-го це п'ятниця, а субота це 6 грудня, Святий Миколай, і ще потім ці дні, коли в мене змагання. Вітаємо цю переможницю, коли та ці дні та Святий Миколай. Круто. Я ще не знаю, що розповідати. Відео, напевно, вийде коротке. Перший раз коротке відео на цьому каналі. Я в шоці. Тому що я такий чоловік, така людина, що я буду розговорювати про все підряд. І мене не можна замовкнути. Я не можу там Ні, на уроках я, звичайно, не розмовляю, ну іноді розмовляю, хто це не робить. А коли перерва, все. Надо розповідати все, що є. І 3 неділі це круто, коли ти на онлайні і можеш списати з інтернету, і коли там тато пообіцяв, що в мене буде новий телефончик. Я дуже рада, і я дуже рада, що мені нарешті зняли ці железки з зубів. Но в мене є пластина, яку ви не бачите, вона за зубами. Ну, внутрі. І тому якось так. Да, мені здається, що я захворіла, тому що соплі. І, ну, якщо я от я сьогодні, можу так сказати, я сьогодні малювала анімацію. Тому, ну, напевно, коли будуть ці, ну, коли буде декабрь, ну, грудень, мені здається, що анімація може вийти одна. А після Нового року ця анімація, як я проводжу 31 грудня, тому що ось такі відео з лицем дуже легко знімати. А коли ти робиш анімацію, там потрібно от просто ти рисуєш щось ровне, а воно виходить якесь фігове. І ти це злишся дуже, ти дуже сильно устаєш, ти не можеш, ну, там туалет, їсти, ось це спати, это, робота дала, ну, робота, я имею в виду цю анімацію, <laughs> там, і ти не співаєш, там, учоба, тренування, там ще щось, і ти тупо це не успіваєш все робити, потім все ти забуваєш, а потім от в одну секунду згадав, все, мені це потрібно робити. Я сказала підписникам це зробити, я зроблю це. Тому I'm sorry. I am sorry. Ждите.
Моя фраза дуже любима. От там можу чуть-чуть сказати. Коротше, там, коли ми були не онлайн, ну, офлайн в школі, там, коротше, постійно хтось, у когось падають стільці в коридорі. А там тільки учителя. І я постійно кажу, хто там гепнувся. Ну, типу, гепнувся, це, типу, хто там вже впав. Я просто по приколу це кажу, ну, я і розумію, що це дуже страшно, що там сталося. Ну, і дуже чуть-чуть смішно, коли я це кажу, що там хто, що там де гепнувся. І я це постійно вже кажу, і навіть батьки з цього сміються. Тому якось так. І відео вийшло дуже коротке за цей час. Максимум там, як завжди, там 50 хвилин або час, година там. Ну, що маємо, то і маємо. І можу сказати, анімація це не, ну, це довгий процес, воно робиться от у професіонала. У професіонала я смотрю Лолка. Можу там поставити посилання в Ютубі або тут десь прикріпити цей скрін, як цей називається канал. Я на нього підписана там десь роки, ну, 2 роки тому я знайшла цей канал і дуже крутий. Зараз вона дуже поміняла анімацію свого персонажа. І я дуже советую його подивитися, тому що це, ну, це просто розрив мозку. Іноді там смішно, іноді там можна побіситися. Ну, мені так здається. А це професійний канал робить одну анімацію 3 тижні, ну, цілий місяць. І вона там перейшла вже на українську, і вона Вот, і я знаю, як це робиться, тому що я бачила її відео, як вона це робить, і, ну, не робить, просто каже, як це робити. Ну там, коротше, ти начало ідея, ну, що ти будеш знімати, потім сценарій, що ти будеш писати, і, ну, писати якусь історію. Згадуєш історію в якомусь місті, там бац в автобусі, ти зупинку пропустив, бац на касі в магазині, ти всіх задержуєш, ну, із відео. <laughs> І ну, у мене зараз ніякого сценарію немає, але я буду це робити. Буду писати завтра, буду це все робити, і це буде дуже складно, напевно, але я справлюсь. І потім, після сценарія йде, по-моєму, озвучка ролику, потім ця рисовка, потім там це все ти, ну, монтаж, все це ти складуєш і так далі, а потім вже викладуєш на YouTube та потім робиш обложку для самого відео. Ну, це дуже складно, я сама думаю, як цю обложку зробити. Ну, постійно для таких відео. Я говорила, що це буде саме коротке відео, вже 20 хвилин примерно. І, коротше, в мене появилось інтро, тому для початку буде це все. І вибачте, що воно так зупинилося, но я буду вже закінчувати. І всім па-па!